Ну, дуже схоже на ліс. Навіть дрова хтось нарубав, бачиш? Тут, до речі, можна приїхати, ну і взяти, вони так валяються, такі сухі. Якщо нам де є ті дрова палити. Друзі. Ми не в лісі, ми йдемо в гарден-центр, прогулюємося, потім хочемо зайти в Макдоналдс, я буду пиріжок з яблуком.
Пирожок с яблоком.
І ось тут така місцина, наче ліс. Трошки. З однієї сторони дорога гучна, з іншої дорога, але якась така частина дичини, частина дичини. І листя. І я в Києві. Дуже затишно. На, зніми мене на фоні лісу. Красиво?
Да. Падает.
Ще недостатньо обсохло. Ого, воно трясеться. Та така суха гілка там. То треба іншу трясти. О, бачиш, це сухе дерево, обламалася гілка. Бачиш, як швидко. Тому дуже небезпечно, коли ти десь лізеш на дерево, воно може бути таким сухим і обламатися.
Давай отсюда пойдем, не хочу, чтобы на тебя что-то упало.
Ну все, ходімо. Так, ходімо. Дерева тут гарні, подивіться. Так класно вони вздовж цієї алеї ростуть, жовтіють. Це красиво. Симетрія, ритм. Гарно. Так, поїхали.
Не, ближе, ближе, ближе.
Рома не работает.
Може, ти сильно підкрутив?
На гору вскарабкиваешься.
Так, ставлю тобі. Ще раз. Чума.
О, упала.
Майже, ладно, пішли. Лілі релакс, double seat. Сідай зі мною на relax seat.
Орать.
О. О.
О, Льошка.
Вот эти?
Ні, але так класно.
Да, вот эти они сделали.
Да, вони так зробили, що хочеться заснути, тому що навіть голову можна покласти.
Единственная проблема, что они только все время наклоненные.
Так, тобто це такий принцип, що тобі незручно буде сидіти, якщо ти хочеш там поїсти.
Да, ты поесть не поесть.
<laughs> Це просто конкретно отак от келих вина або просто кава, і ти собі лежиш і ну, або сидиш <laughs> і насолоджуєшся
Ну да, как вариант.
Не просто подушечка.
часом. Ну, це прикольно, але там є ще лавка по знижці. Так, скільки цей? Цей 207, 280, а лавка он збережіть 30%.
279. А лавка такая мне нравится, она очень такая.
Да, мені теж подобається. Ой,
Может быть, даже проще пару лавок купить, только без вот этих сколов.
та це ж по знижкам, і воно так буде скрізь сколи. Це ж натуральне дерево. А там, дивись, тобі ще ж нема нічого. А от дивись, бачиш, оці стільці, вони сидячі. Ходімо ще на них посидимо.
Да, я на них сидел, они неплохие.
Тут уже можна і поїсти.
Да, то есть они такие для, чтоб сесть, там, посидеть, поесть.
А голову вже назад не закинеш.
Там. Ну, это спать.
О, це мені теж подобається. Скільки ж цікаво воно коштує?
Я видел там что-то 158 по скидке купил.
1000 фунтов.
Да? Оце?
1000 фунтов вот это.
Да, це тисячу. Тисячу у нас нема.
1240, 1250 фунтов.
Ну таке.
Ничего себе, одна крыша тут, да.
За 1000 фунтів оце?
Одна крыша.
1249.
Там крыша, ну,
Один дах на чотирьох палках.
1000.
Так, а оце щось плану такого, як теплиця.
он уже потянул сейчас.
Вон, бачиш, тобі там насаджуєш, там саджаєш ось так. Можна десь її поставити, можна на землю.
Дальше что?
І буде все красиво рости. Та ні, гойдалку я не хочу. Нас і так гойдає в цім житті ще гойдатися в саду. І ось такі ще є лава з дахом. 450 фунтів. Це ж частина гардену, гарден-центру. Ось це де каміння і плитка лежить. От рік назад вони закрилися. Ми ще з татом встигли за 2 дні до закриття зайти і подивитися, що продають. І вони планували все це вивезти і досі не вивезли. Тато, дивися, бачиш, як довго вивозять. От продали би вже, знаєте, там подешевше. Але тут я дивлюся, що паркан стоїть і щось чи нове позавозили, чи то старе вже. Чи, може, відгородили те, що було, належало не цьому гарден-центру, не знаю. Щось якось дуже, дуже складно.
А мені подобаються ці білі камінчики. Краса. Це, бачиш, натуральна теракота, це натуральний матеріал. І вони зараз ідуть по знижкам. Я про те, що помідори в цьому вирощувати. Воно тобі подобається оцей стиль? Трошки на римський схоже, да?
Ну да. Да.
А ось цей, що ось цей такий трошки, наче обпекли його вже сонцем. Як тобі оцей? З італійської теракота перекладається як тера – земля, глина і кота – опалена. І до винаходу паперу саме теракота була матеріалом для письма. <laughs> Я стільки не вип'ю.
Амфору для вина.
Ага. Треба подумати, треба подумати. Ось earth friendly. Просто це дуже екологічно, дуже екологічно. Друзі, вас вітає Різдво. Подивіться, що тут робиться.
Помочь?
Навіть такі є сходи, по яким... Чекай, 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 він зараз злізе. Так. Пішов вниз.
Бесконечная штука.
Ти бачиш, якийсь спортсмен вгору вниз, вгору вниз.
Бесконечная ужасно. Не падай.
Та він не буде падати, то це продумано.
Мам.
Боже, скільки всього красивого, яскравого. Та, той теж, мабуть, лазить. Це неймовірно, друзі. Діти вже грають. Хоча сьогодні ще 30 жовтня. І Санта он щось тут вже на таці подає. Так, ось він і пиріжок.
Как будто у меня нет таких. Прикольно.
Так, друзі, дивіться, що купили. Таку сушилку, дерево та метал. Металеві ось ці прутики, на які вивішувати білизну, і ось тут зроблене з дерева. Стара сушилка, яка вже <laughs> підгулявша така, поламалася, ми її такі з лісу привезли. Бачите, ну вже сором, сором. Я вже дивлюся на неї, у мене очі болять. І вона така уродська.
До чого це я? До речі, так вона виглядає на картинці. До того, що якщо вже не можна от втікти від сушки білизни, а від цього нікуди не дінешся, бо прати треба, і де ж треба сушити, то давайте ж сушилку зробимо красиво. Ось ця, на мій погляд, красива. Вона вища, тонша, вона може не така, що стоїть і не падає, але я думаю, вона витримає. Але у мене в планах докупити ще одну таку. Вона красиво вписується в інтер'єр. Це гарна штука. Так, Артемчик?
Да.
Є ще ось цієї фірми Lakeland такі сушилки електричні, що ось тут іде підігрів. Але я бачила, нарешті побачила той відгук, про який я завжди думала, про ту проблему, що коли ти білизну вішаєш, то вона саме ось тут пересихає швидше, ніж ось тут. І, на жаль, одяг може просто втрачати свій вигляд. Ось така краса. Ось це треба розібрати і на переробку. А це залишається. Ох, я так рада, так рада. До речі, коштує вся сушилка, ну, да, 30 фунтів там по знижкам зараз.
30.
Ну, у неї непогані такі відгуки, я дуже сподіваюся. Бачите, у неї, до речі, є ще два рівні. Ось цей найвищий рівень, да? А ну давай, тут є такі гачки. Гачки.
Не снимай, снимай.
Так, обережно пальці.
Как я тогда это сам собрал?
Не знаю, як я зібрала.
Вот так. Вот так.
Так. О, оце вона більш стабільна тоді, так.
Угу.
Ну, класно. Друзі, в минулому відео ви бачили, що я куштувала домашнє українське вино, ледь встала, покликала на допомогу Вікусю. І от чекаємо на неї.
Все.
Далі у нас ще пюрешка буде, котлетки. Бачиш, гарно видно туман під ліхтарем. Ми провели Віку, Дар'я, і йдемо додому. Ой, попереду там ще якісь колядники ходять.
Колядники.
Чи як їх там називають? Ті, що цукерки вибивають. Теж, може, когось проводжали. Все. Всім на добраніч. З цих коробок потім можна зробити будиночок.
Точно.
Нічого собі. Вгадайте, що там, друзі. Давай.
Ого, огромное.
Ой, давай.
Ну як воно?
Хорошо.
Да? Того вартує?
Что?
Того вартує? І тут те саме для Ані.
Сейчас продлю.
Так, його треба так трошечки. Дуже зручно. Бачите, такий динозаврик такий.
Он маленький. Я еще на этом могу кататься. Это у меня самый быстрый.
Ага.
У него есть double jump. Уй! Он не разобьется. Я народився.
Так, це ще не все. Льоша оце таке вичудив, купив Air Fryer від Philips. Хоче м'яса. Ой, не знаю. Пишуть, що максимальний смак з мінімальною кількістю жиру. На 90% менше жиру. Оце таке. Друзі, ми приїхали в місто Букінгем. І от дивіться, позаду мене ми припаркувалися вздовж дороги, щось з парковкою якось ми так не зрозуміли. Не знаю, чи вам видно, але напевно вже чутно.
Да, здесь можно прилезть.
Це водоспад. До нього ближче, бо я там бачу, є мост. І у нас з собою чай і цукерки. Ви чуєте цю красу? Як же гарно. Тут такий міст чудовий. Дуже фотогенічне місце. І отак недалечко біля нас. Якщо ви запитаєте, як я знайшла, я просто загуглила якісь водоспади near me, отак, waterfalls near me. І Google мені показав ось цей. Це шикарно. Я так розумію, що ось ці саме каміння так цікаво лежать вони. Невже це природне? Чи ні? Ну, цікаво, не знаю. А ось тут парковка, ми щось її не бачили. Подивіться, як там красиво. Листя на дорозі, і все навколо помаранчеве, як і земля, так і на горі.
Так, трошки ми вирішили пройтися. Оце ж ця річка тут тече. Зараз на екрані напишу, як вона називається, щось я забула. І тут територія Букінгемського університету. Тут є кампуси, де студенти живуть, і тут же вони вчаться. Що саме за університет? Тобто називається Букінгемський університет, що саме вчать? <laughs> Я теж щось якось не дізналася, але це не важливо насправді. І тут дуже красива територія, можна по ній ось так пройтися, погуляти, подивитися, що і як, які справи у кого. Сьогодні у нас п'ятниця. Це канікули дитячі шкільні, але щодо університету я не знаю, чи співпадають вони зі школами чи ні. А, і бачите, як тут так річка йде. Ось тут мостик. Потім вона, здається, якось згинається чи що. І туди йде. І ми так по мосту теж там пройдемося. Красиво. І таке, як сказати, територія красива, і погода нам прям от фортуна. Реально, що от тепло, немає вітру. І приємно тут знаходитися.
Я хочу от той. Она здесь, видите?
А що це за, до речі, ось ці штуки? А, рівень води різний, дивіться. Ось тут такий високий. Там, мабуть, проходять якісь плавзасоби, тому що, бачиш, відкриваються ось ці ворота. І під цим мостом, напевно, а може просто вода тут як резервуар працює, може так бути, не знаю.
Я сейчас это закину туда, и оно должно оттуда.
Ні, не буде. Краще не кидай, бо тут стояча вода, бачиш? Отам кидай, де є течія. No jumping or diving into water. Ні, ми не будемо. Ось там течія.
Течія, я нічия, я нічия. Так. Ну так, знаєте, навіть сюди можна приїхати на велосипеді. Це доволі недалечко від нас, десь 20 хвилин. Що, кіно? О, а там дитячий майданчик. Так, от видно, бачите, яка течія тут. І вода доволі прозора, до речі. Що дивно, бо в Британії тут, ну, практично і не зустрінеш прозору воду, все така трошки каламутна. Угу. Чудово. Спускаємося, і тут щось неймовірне. Листя нападало. Подивіться. Чуєте? Десь був дзвін. Ай, красиво то як. О, гарно. Який клен величезний, красивий. На красивому фоні. Обережно, обережно. А, класно, слухай. Ваня, дивися. Бачу, Льошик стоїть, на щось дивиться. Він побачив ще один водоспад. Це ж рівень води з тієї сторони вищий, і ось він так його тут спускається, я так розумію.
Виглядає
Краса.
Что за прекрасный мужчина!
Тобі личить.
О боже!
Схоже на грека з лавровим листям. Ну, уявляєте собі, тут ще й публічний туалет. Безкоштовний. От я заходжу в нього. Ще й чистий. Отакої.
И тут прям так выход в парк такой, знаешь, ну, что тут.
Так, річка, а там подалі курник. Бачиш, все так сіткою закрито, щоб курки не розбіглися. Стоїть дерев'яне крісло, хтось може виходить і сидить в цій тиші. А там позаду summer house, як же такий літній, ні. Це, мабуть, це можна сказати, теплиця, так. Там якісь рослини стоять в глечиках. А ось ще ось, дивіться, ще драбина спускається у воду. Цікаво, на що? Невже тут хтось купається? Хоча на фото я бачила, що там хтось був у воді. Цікаво. Я думаю, що я б занирнула в цю воду. Не знаю, наскільки це безпечно. І тут насправді не дуже це дозволено. Але можна пробувати. Можна пробувати. Друзі, на цьому все. Влог завершується. <laughs> Сподіваюся, вам було затишно, цікаво. І ви повернетеся на наступне відео. Чуєте? Дзвін кличе нас додому. 1, 2, 3. Третя година. П'ятниця. 1 листопада. Корона. Тримайся. А то будеш схожа на гніздо.